Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ось такі чудові хризантеми, а саме про хризантеми мультифлора. Як відомо, що вже опублікований в нашій спільноті у Viber каталог 2026 на хризантеми мультифлора. В цьому каталозі представлено дуже велика кількість різних сортів. Тож мені здається, що є з чого вибрати. Зараз розповім вам про терміни. Наприклад, замовлення потрібно зробити до 15 лютого. Ви повинні вибрати сорти, які вам подобаються, відмітити у себе, наприклад, записати номери, які вказані на кожному фото. Тож ви обираєте номер і відсилаєте мені у Viber або ж Надія Верба у Messenger. Терміни поставки наших чудових хризантем. Хризантеми у нас будуть приїжджати 17-й тиждень, 18-й тиждень, 19-й тиждень та 20-й тиждень. Отже, 17-го тижня до нас приїдуть хризантеми мультифлора, які найбільше всі чекають. Потім на 18-й тиждень у нас запланована поставка хризантем корейських. Вони приїдуть 18-го тижня. На 19-й тиждень у нас запланована поставка зрізочних сортів хризантем. Всі ці хризантеми будуть розсилатися окремо. Якщо ви замовили мультифлору, вона до вас поїде якраз в 17-й тиждень, на кінець 17-го тижня, можливо, захопить ще 18-й тиждень. Одразу після поставки ми почнемо вам пакувати і висилати їх. Слідуюча поставка 18-й тиждень – це корейські хризантеми. Вони теж будуть розсилатися в кінці 18-го тижня і захоплять 19-й тиждень. 19-й тиждень так само приїдуть зрізочні сорти. Вони найчастіше приїжджають десь субота-неділя. І одразу ми пакуємо і висилаємо. Тож ось так все буде відбуватися. Є інформація, що якщо хтось хоче замовити хризантеми цілими касетами, тобто по 100 штук одного сорту, то такі замовлення можуть бути всі хризантеми разом. Наприклад, на 20-й тиждень Це будуть всі разом, навіть горшкові великоквіткові. Або 17, 18, 19 тиждень, який ви там оберете, це можуть бути мультифлора, корейські та зрізочні сорти. Тільки я хочу вам сказати, що великоквіткові горшкові вони можуть тільки на 20-й тиждень, тому що замовлення можна отримати тільки з 20-го тижня на саме ці сорти хризантем. Але ще раз вам скажу, що такі замовлення – це тільки ті, хто замовляє цілими касетами. А всі інші будуть отримувати 17-й тиждень, 18-й, 19-й, 20-й. Якщо хтось хоче всі разом, то чекайте весни, як ми все отримаємо, все розішлемо, і що у нас там залишиться, ми будемо викладати це і пропонувати, то тоді можна отримати все разом. Але невідомо, чи всі сорти будуть в наявності. Тому що буває так, що якісь сорти розбирають повністю, а в якихось залишаються залишки. Що ще хочу сказати, ніхто не застрахований від того, що, наприклад, нам не дадуть якогось сорту. Тож, якщо щось не приїде, то вибачайте, щось не приїхало. Також може бути, що якийсь сорт нам дадуть пізніше. Якщо у когось буде так, що на наступні тижні теж є замовлення, то ми дошлемо його пізніше. Якщо ні, ну то звиняйте, ви залишитесь без цього сорту, а ми залишимося з цим сортом, у нас залишиться його просто більше. Тому що всі залишки, які ми не продаємо, ми просто висаджуємо. І потім продаємо це все на ринку або розсилаємо поштою вже на осінь кущами. Отже, що ще хочу вам розповісти. Також буде ще невеличкий каталог на мультифлору, сортів, яких немає компанія Вітрофлора, якісь цікаві, більш інтересні такі сорти. Ми їх будемо, каталог цей буде десь в січні. І потім буде вже вся інформація на коли, що і як, і поскільки. Але я хочу вам одразу сказати, що це буде невелика кількість сортів, таких, яких немає Вітрофлора, якихось цікавих інших сортів. Ще така інформація, що ці саме сорти, невелика кількість буде відправлятися трохи раніше, ніж 17-й тиждень. Можливо, кінець березня, десь так. Також на березень запланована поставка невкорінених живців, але їх потрібно купувати по 50 штук одного сорту.
Тож, якщо хтось зацікавлений, вже в січні місяці буде вся інформація саме по цих хризантемах. А вже за кілька днів буде інформація, каталог по хризантемах корейських, також буде по горшкових великоквіткових хризантемах. Вся інформація зовсім скоро. Також хочу додати, що посадковий матеріал дуже якісний. Компанія Вітрофлора отримує його від найбільших виробників саджанців хризантем. Тож ніколи ніхто не був засмучений нашим посадковим матеріалом. А від інших поставщиків там вже інколи буває інший посадковий матеріал. Він не йде в торфяній таблетці, він йде просто з палетки посаджений, тож там трохи інші. Хоча якість ніколи не буває поганою, тільки буває так, що слабіше вкорінений живець, тому що тут вже це менші компанії, які швидко все намагаються відправити, і якщо він тільки почав пускати корінчики, то він тільки почав пускати корінчики, і його вже відправили. От і все. А, наприклад, від Вітрофлори завжди приїжджає дуже якісний посадковий матеріал. Також хочу вам сказати, що замовлення більше ніж на 1000 гривень потрібно сплачувати після того, як ви зложите замовлення, як я вас його прийму, потрібно сплатити 30% від цього замовлення. І це ця 1000 гривень тільки на тиждень. Якщо у вас 17 і 19 тиждень і там 800, а там 400, то ви не повинні нічого платити. Сплачуєте своє замовлення вже перед відправкою. Тож те, що нас чекає в січні, я теж ще не все знаю, тому що не всі поставщики ще опублікували свої каталоги на 26 рік. Але деякі новиночки вже є, і я знаю, що буде щось цікаве. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть, будь ласка, мені у Viber, я вам всім все відповім. Інколи дуже довго відповідаю, тому що дійсно немає часу. А на цьому я з вами прощаюся, любі друзі, до побачення.